Вітаю, шановні підписники на моєму каналі. Ставте вподобайку, мені буде приємно, пишіть коменти, я всі їх читаю, повірте мені. Дякую, що ви в мене є, таке класне ком'юніті людей, яким не байдуже, що відбувається в їхньому житті, які такі самі цікависька, як і я. І сьогодні ми поговоримо на таку класну тему, яка задовбала вже просто всіх майстрів. Яке моє призначення в житті? На що я втілився саме зараз? Чому саме зараз? Чому саме я? Що не так зі мною? Хто моя родина небесна і все інше? Я знайшла майстра, верніше, вона мене знайшла. Це наша з Дариною Френ спільна подруга, майстриня Софія. Привіт, Софія!
Привіт, Люба, вітаю глядачів. Дійсно, ти знаєш, вже починається алергія на таке питання, але я розумію, що воно важливе, бо коли людина задає таке питання, отже, в її житті або все ніяк, вона не знає відповіді взагалі, що робити, або в неї вже всі, всі сфери життя настроєні, і вона хоче е, піднятися вище і зрозуміти, для чого вона взагалі ну, народилась. Це нормально.
Слухай, ти знаєш, от я скажу по собі, е, мене завжди питали, е, хто ти, е, чого ти така, е, а що ти можеш, а що ти вмієш. От я була маленькою, бабця там, ну розклади пасьянс. От я сижу, розкладую пасьянс ввечері, вона, ой, а може не пасьянс, а може ще щось, а може то, а може сьо. І от завжди тебе з дитинства задовбували цим питанням, а ким ти будеш, коли ти виростеш? Я не знаю, ким я буду, я не знаю, що я хочу, дайте мені відчути себе. От в мене таке питання, приходить до тебе взросла тьотя, така як я, і каже, нащо я родилася на цій землі? Яке моє призначення? З чого ти починаєш говорити, взагалі, з чого пошуки е, призначення? Може, з пошуки?
Я кажу, я кажу, ви хочете конкретно знати, ви маєте якісь напрямки діяльності, чи у вас є якісь натяки, ви щось відчуваєте, чи у вас якісь є е, в практиках, ви побачили якісь видіння. Ні, я просто не знаю, що мені робити, чим зайнятися. Оце, звісно, зразу мене <laughs> вбиває. Це дуже просто, ти просто говориш, а ви, шановна, просто не хочете взяти на себе відповідальність ніяку за своє життя, ви просто хочете, щоб за вас хтось вирішив. Треба трошки щось починати діяти, відчути, що тобі близьке, до чого тягнеться твоя душа і тіло. Але я тобі хочу сказати, нещодавно у мене була одна е, жінка на сесії з таким питанням. І я, е, ну, я відчула її, знаєш, е, розпач. Вона вже, вона вже пенсійного віку, і вона така, знаєш, в розпачі, їй нічого не подобається, як вона, де вона живе, як вона живе, нічого в неї не виходить.
Е, і вона бачить, що без сенсу їй взагалі жити. Ну, що саме цікаво, що ми з нею, до чого ми дійшли. Е, ну, ми, звісно, пішли в, в Акаші, і мені такі речі показали, і я їй кажу, е, кажу, мені показують воду, вас біля води, і ви прям в неї якби проникаєте, занурюєтесь, а потім пішло видіння, картинка, е, а вона, значить, вона мені каже, я не знаю, як так трапляється, але в моїй присутності вода міняє свою структуру. Тобто, яка би вона була, наприклад, з болота, вона, типу, стає чистою і без осадку. Ну, день стоїть біля в неї вдома, і вона стає чистою. І ми почали цю тему, роз... я зразу пішла в Акашину, подивилася, а вона взагалі не з, не з людей. Вона більшість своїх втілень прожила в підводній цивілізації. Розумієш? І як, ти ж розумієш, як рибу витягне на землю? Так причому в неї там була, е, ну, таке дуже активне життя, вона там була якась е, чуть ли не владичиця морська, розумієш? Е, тобто вона там і керувала, і в неї там було купа, е, тобто і русалки там, ну, повний водний світ. Ну, і ми почали це розкопувати, що, що, що цілительство її, однак, цікавить, і езотеричні теми вона переглядає, бо вона шукає е, себе. Робота по цілительству з водою, структуру, структурування, зцілення, омолодження. Далі робота з п'явками, з водними тваринами, з дельфінами зв'язок. Е, тобто відкрився такий великий спектр, і так з кожним. Е, я вже, е, та, вже в найближчий час не буду працювати взагалі з якими звичайними кармічними проблемами. Мені вже це абсолютно не цікаво. І е, я просто працюю, якби... І люди такі приходять. Люди приходять, які вже просто хочуть активації. Хочуть активації. Вони мають відчуття, що вони е, не просто вже звичайні люди, вони вже виходять за рамки системи, вони розуміють, що це все е, обмежувальні програми, обмежувальне там середовище, там країни, влада і соціальні закони. Ось. І ми якраз, я якраз працюю з такими людьми. Це надзвичайно просто не робота, а насолода. Скільки відкривається цікавих людей, які в них були втілення. Оце це про те, що я вже говорила на, на каналі Неоведа. Це люди, які спустилися сюди з високовимірних, з високих вимірів. У них були ангельські втілення, архангельські, Там боги різних пантеонів, але не треба буквально розуміти, так, що е, люди були е, бога. Там мені показують, що я богиня там Сехмет, так, з лев'ячою головою, наприклад. Але це не треба розуміти, що я була саме богинею. У мене є просто, скажімо, архетип, аспект. Я е, маю ці, цей код в собі цієї богині. От і все.
Іштадевиці.
Тому... М?
Ну, у ведичній традиції є таке поняття іштадевиці, тобто божественна енергія високих вібрацій – це як промінь від сонця. І вона розсіюється на мільйони е, частинок. І в кожній людині може бути частинка від тої чи іншої божественної енергії. Ти навіть зовні можеш бути схожий на те чи інше божество. От, до прикладу, до мене приходив Латинін Ромочка, він працює з ведич, господи, з єгипетським пантеоном, він працює з Анубісом. І коли він зайшов, я на нього дивлюся, а він навіть схожий на нього. Там Марія Ланг, вона працює з Калі, да, з ведичним пантеоном.
Так, так.
От я дивлюся на неї, і я така, опа, ну реально Калі, ще й та, в неї ще ім'я духовне Каларатрі, це одне з, ой, Каранашварі, це одне з імен Калі. І е, дуже часто, коли ти бачиш людину, е, ти можеш зрозуміти, ось іде передо мною, переді мною Лакшмі, натурально, от вона така благодатна, щедра, родюча, така от, от в неї все, що вона торкається, в неї все цвіте, все квітне, от все в неї і вдома, і з чоловіком, все прекрасно. А є люди, які куди не прийдуть, скрізь все перевертається до гори дригом, бо в них енергія трансформації. От в мене, наприклад, енергія трансформації, такої шаленої, я така, фух, повітря енергія.
Ну так, то треба теж провести з тобою таку сесію. Значить, я розповідаю тепер тобі, як я працюю з людьми. Перше моє питання. Я пропоную, давайте подивимося, з якими енергіями ви прийшли у це втілення. З якими енергіями? І де ваші божественні ці енергії проявлялися, в яких втіленнях? І тоді кожній окремій людині починається, ми йдемо в медитацію.
А це гіпноз якийсь чи медитація? Що це за техніка?
Це медитація, ми поєднуємося зі всім сущим. Якщо людина має якісь здібності, вона також це бачить. А якщо ні, то вона просто знаходиться в таких благосних енергіях, і я з нею веду діалог, але з закритими очима, такому, знаєш, напівмедитативному стані.
Угу. Угу.
І е, ми тоді йдемо, я йду в ті втілення, де проявлялася її божественна енергія. І це такі красиві речі колосальні, що я мушу написати книгу про це. Це нереально просто. Це нереально.
То пиши.
Ну так, це про, наприклад, там, там показується, де людина була е, такою самою справжньою відьмою, варила зілля, е, там, е, вчила когось, наприклад, там, цим своїм наукам. Або е, людина Е, роздавала божественну енергію через їду. Я знаю, що в, в традиції індійській є якісь такі свята.
Прасад називається, так.
Так, але там саме поки, по, по, було показано, що вона як божество. Це. Тобто хтось цю їжу готує, а вона тут прямо от роздає цю, наповнює ці, е, ці, цю, цю їду цими такими блискітками, цією енергією.
Угу. Угу.
Е, потім е, сьогодні взагалі така була цікава історія. Е, почали дивитися ці втілення, і мені показують, що корабель космічний при, прилітає сюди, і старця якогось привозять, е, типу вмирати на землю, а старець такий, знаєш, японського походження, е, з тако, чи Китай, ну, схід, з такою тут гулькою, знаєш, як вони в'яжуть, ці сивий, борода сива, він такий вже ледве ходить, і космічний корабель, вони виглядають дійсно як не з нашого світу, з білим волоссям, біла шкіра, такі в обтяжку одяги в них. А це якби на ложі вони приносять, значить, цього старця, і він чисто людина з східної зовнішності. І це, виходить, втілення цієї людини. Було таке. А що відбулося? Коли з дитиною її викрали. І е, потім вона опинилася там, ну, там же ж також в цих інших світах також є работоргівля і для експериментів і так далі. Тож не просто так люди зникають. І та дитина, дитину його викрили, е, він попав до арктуріанів, і він там прожив, на, ну, фактично був членом їхнього суспільства, і, і вони його привезли сюди вмирати. Тобто така була воля його. І його сюди на землю привезли вмирати, і, і ми це дивимося, і, ну, і там вже потім вияснили, які там були здібності, що треба згадувати, в яку сферу рухатися і так далі. І це, ну, це просто так, як кіно виглядає. Ну, ну, настільки це цікаво, і дуже багатьом показує, куди рухатися. Там комусь показує, що треба почати з цигуна, наприклад, той, хто ще взагалі ні в яких енергопрактиках не приймав участі, комусь з цигуна, комусь з йоги, комусь там поцікавитися цею, навіть книги називаються. Тобто для вас приходять наставники. От коли говориш про призначення, буває просто приходить якийсь наставник, якась високодуховна сутність і оголошує, і ти починаєш тоді вже для цієї людини передавати інформацію. Ну, надзвичайно цікава тема. І, е, тобто, е, переважно дев'яносто дев'ять відсотків людей приходять на такі сесії з тим, що вони вже розуміють, вони виходять за рамки, е, давно вийшли за рамки три де, просто вони не мають свого власного яснобачення. І я знову підходжу до одної ж тої ж самої історії, що потрібно самому розвивати свої здібності, яснобачення, ясночуття і яснознання, щоб вміти е, і для себе контактувати з високовимірними сутностями, і іншим допомагати, і взагалі бачити і творити. Бо, бо наше головне призначення – перестати страждати, а почати жити, насолоджуватися життям і творити. Тому що тільки в творенні, а вже який напрямок собі людина вибирає, відбувається цей процес, який приносить надзвичайно великий заряд позитивної енергії, як самій людині, так всім живим істотам навкруг і нашій планеті.
Е, ще стосовно призначення. Е, є люди, які, е, як тобі сказати, які зрікаються свого призначення. От вони бояться. Кажуть, я боюся такої долі, я не хочу. Чи можна змінити своє призначення?
Звісно, можна, якщо людина дає на це згоду, якщо вона хоче це зробити. Тобто ми йдемо в цей страх, а там часто, коли людина покидає, відмовляється від своїх здібностей. У мене донька так відмовилася в свій час від своїх здібностей. Е, і зараз ще, ще не дійшла до того, щоб їх повернути. Е, просто є такі моменти, коли ти своїми здібностями приніс, наприклад, якусь велику шкоду і не зміг це пережити.
Угу.
Або не розрахував сили. Або не був, не, не знав, що, що ти там, наприклад, врятував якесь зло. Ну, такі кармічні процеси були у тих, хто мав силу. Всяке бувало. Або, наприклад, я знаю вже не одну людину, яка відмовилася від яснобачення, е, чи через те, що їй заважало це. Просто ти, людина ходить, і вона зчитує реально, що люди думають. Це просто ну, невміння відфільтрувати або абстрагуватися, так? Просто брали, закривали. Або бачить, наприклад, постійно е, ну, є зв'язок, так, з, з нижнім астралом, і людина бачить постійно всяку чортівню.
Угу.
Ну, це напрягає, і якби коли ти не готовий, то ти просто береш і блокуєш сам собі. Можна розблокувати, звісно.
А як розблоковуються? Це теж ми
Ну, теж в роботі, теж в роботі, от такій медитативній, ти, ти ж маєш свободу волі, там ще контракти можуть бути з якимись там егрегорами або сутностями. От, типу, що ти не будеш використовувати, наприклад, або ще щось. Ну, це все дуже індивідуально, але в тебе є твоя воля, твоє бажання, і ти до Всесвіту маніфестуєш, знімаєш ці всі обмеження, головне їх відслідкувати.
Угу. Софія, дуже дякую. Це реально було дуже цікаво. Мені сподобалося. Тема призначення дуже важлива. Шановні глядачі, дуже часто ви і мене питаєте. Люба, з чого ви почали? Як ви дізналися, що ви хочете в цьому житті, яку дорогу ви обираєте, чому ви змінили віру, чому вам подобається декілька культур одночасно? Е, взагалі, е, звертайтеся до майстрів, розвивайтеся. І от з власного досвіду можу сказати, що кожна душа, вона прожила безліч втілень на цій землі. Це більше ста, більше тисячі, мільйони втілень, в залежності від того, яке у вас зараз життя. От може бути, що у вас останнє життя, і ваша задача якраз таки зібрати частинки ваших душ. Вони залишаються ж в різних містах, в різних культурах, в різних традиціях. Можливо, вашій душі треба просто згадати досвід, коли ви робили певний ритуал. Наприклад, коли ви варили зілля, які були його компоненти, або як правильно ви колись робили розклад звичайних карт, або як ви працювали з рунами, або, можливо, ви можете поїхати в якесь місце, той самий Єгипет, всі будуть бігати, цілувати вірблюдів, обіймати, а ви зайдете в піраміду і ви згадаєте, як ви були там жрицею або жрецем. Я знаю, що коли ми приїхали до Буші, до мене підходили люди, жінки вже дорослі. Одна каже, ви знаєте, я тут була в одному з своїх втілень. Я не вірила, що таке можна згадати, але я згадала себе маленьким хлопчиком, як мене приводила мама до цього храму, як ми проводили тут певні ритуали. В будь-якому разі всі люди, які зустрічаються один з одним, ми з тобою, да, Софія, там, ми з Дариною Френч, ми з іншими майстрами, коли зустрічаємося, або коли ми зустрічаємося з глядачами, в нас виникає таке враження, що ми вже бачилися, що ми вже знайомі, і ми вже розуміємо, хто є і звідки, і в кого який талант. Тому що ми колись були знайомі в минулих життях. І зараз, щоб знайти своє призначення, ми просто маємо нагадати один одному, хто ми є.
Я згідна з тобою абсолютно за доповнення. Саме так ми і зустрічаємося з багатьма душами. Ми домовлялися про це, і вони спрацьовують нам як каталізатор. В якийсь, в якийсь певний момент відкриваються, відкривається та інформація, вона приходить, вона активовується. І дуже слушно ти зауважила про місця сили. Обов'язково, якщо тебе тягне в якусь місцину, в якусь країну, в якийсь храм, тебе вабить якась культура, занурюйся туди з головою, тому що там є твої енергокоди інформаційні, там вони активуються. У мене так було з Єгиптом. У мене так було з Єгиптом.
От, от,
Неодноразово я там була втілена, і то, тому у мене там такий резонанс, і я до сих пір досліджую і далі збираюся е, з групою. Так що е, все треба пробувати, е, не шкодувати. Як казав Кузьма, знаєш, мені все одно, які в мене кеди, Там, зате я в них іду по Парижу. Так, так і тут. Е, цей матеріальний світ, він прекрасний, е, тільки не треба е, триматися за це все. Треба досліджувати, перш за все, себе.
От. Дякую тобі дуже сильно. Приходь до мене ще в ефір.
Дякую, дякую, рада.
Не зникай!
Мені завжди...
Бо ти як йдеш з головою в практики і починаєш досліджувати місця сили, ну це в майстрів таке буває. От медійна, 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 потім хоп, пропала. Де? Нема, чого? А виявляється, вже десь на якійсь горі, десь якісь ченелинги, десь якісь ритуали, десь якісь традиції. Це дуже круто, дуже класно. Я дуже рада. Сподіваюся, що ти поділишся вже новим досвідом, який ти отримала. Я чекаю.
Ну так, починає, так, починається сезон, як то кажуть, я йду в поле. <laughs>
Давай, я чекаю цікавих історій про нові досвіди. Шановні глядачі, якщо ви хочете отримати нереально крутий досвід по роботі з родом, дізнатися своє призначення, зайти глибше, піти в свої страхи, віднайти з них виход, знайти новий шлях, будь ласка, доєднуйтеся до пані Софії, вона дивовижний майстер і крутий провідник. Рекомендую, в описі до відео вже є контакти майстрині. Софія, обіймаю.
Все, па-па, дякую. До зустрічі.
До зустрічі!